Добрий день! Сьогодні вас вітає клуб села Пеньків. Сьогодні ми будемо готувати картоплені пампушки з часничком і шкварками. Горщики із тистами і зрази з грибочками. Мене звати Зоя. Я сьогодні буду готувати пампушки з часником, шкварками, які будуть поптися в печі. Для того, щоб їх ну, зробити, нам потрібно. Картошка, яка вже в мене начищена, цибулинка, яка в мене вже теж обчищена. От і варена картошка. Зараз я буду терти картошку. Колись цю страву моя мама завжди, ми старалися її робити на неділю. Тому що в буденний день нам не було коли, бо було багато роботи. Мама мала багато діток. І ми завжди її цю страву робили. Ну, наситна страва така. І ми завжди, тепер ми беремо цибулинку, додаємо цибулинку. І ми завжди цю страву робили на неділю. Тоді вже всі менше було праці неділю, бо є свята. І ми завжди на цілу сім'ю натирали цю картошку. Її так треба було багато, бо в нас було сім чоловік. Зараз вона трошки стече. Для того, щоб нам спекти наші пампушки, ми мусимо запалити піч, натопити піч. Ось так, як мама колись теж в неділю, завжди піч топить. Зараз вона загориться. Можна ще в нас такі куцюба є. Мама каже, куцюба. Дай куцюбу мені. затопи піч. Сидиоз. Так, так теперь добавляем соли. Соль сыплем собі так, ну, на око, як кажуть. Перчику. А так сюди в перчику. О, эту тепер картошку. До картошки. Щоб остила відварена картошка, бо за гарячим. Далі додаємо картоплю відварену, потовчену. І будемо її вимішувати. Вимішувати. Далі ми беремо деко, дечко. Є ще жир, яким треба помазати дечку. І боки добре вимазуємо. Перемоцю бумагу для випічки. Щоб добре послала, то ми її замазали жиром. І ще можна вчути її жир. Трошки жиру ще не Висипаємо нашу карточку на брашку, дечку, колись говорили пряжку. Далі формуємо. На дечко нашу страву з картошки. Наші бабушки і будемо сажати в піч. На рогач і для наших пампушок далі треба ще сало. Зробити шкварочки, пожарити в печі. Беремо салку, нарізаємо кусочками. А далі для наших компошок треба зробити омочку. В омочку входить молоко, е сир домашній і чуть солі. Далі ми станемо приготувати. Зараз ми трошечки повнемо сир, щоб нам легше було омочку розтопти. Добавляємо соки. По смаку. і по чуть-чуть додаємо молоко і починаємо її розминати. Така буде неталкова помочка. Зараз ми достаємо нашій пампушки з картоп. Так, а зараз ми будемо наш пиріг пампушка, такі пампушки, різати на кусочки. Можемо їх в тарілку. Далі ми поливаємо їх жареним салом, жиром. Посипаємо чесночком. І тут вже так струшуємо. Все. Доброго дня, мене звати Ольга і я буду готувати горщики з тіста начинкою. Для цього нам потрібно 400 грамів кіл. 150 грам водички, 60 грам олійки і сіль за смаком. Будемо вимішувати кісточку. Після того, як вимісили, залишаємо на деякий час, щоб воно відпочило. І будемо готувати начинку на наші корщі. Для нашої начинки візьмемо куряче філе, картофельку, помідорки, цибульку, чосничок і спеції за смаком. Підготуємо все по поріжемо. Зараз ми потрібнімо картопельку. Додамо до нашого м'яса. Потрібне цибулечку. Далі потрібно помилувати. Дві кілька лимонів. Посолимо за смаком. Можна додати різні спеції, це вже, як хто любить. Різні сметані. Перемішаємо нашу начиночку, які з перепочила, будемо готувати горщики. Розділимо його на 4 частинки. Залишимо трішечки для нашої кришечки. Формувати горщики, будемо за допомогою мисочки. Ковуємо на наші начіночки. Будемо защіпувати звертіки. Це буде кришечка. Такий піндочок, щоб мав для такої гарної кришечки. А це зробимо такий ободочок. Віжимо на наш Підготуємо нашу дечку, змастимо її олійкою. Вмістимо наші горщики на дечку, підготуємо яєчко. І змастимо наші горщики в щоб вони мали гарну рум'яного. Наші горщики будемо ставити в піч, щоб вони вибухи. Зараз будемо чекати, і... піч. Будемо доставати наші глечики. Наші горщики вже готові. Візьмемо Знімати будемо кришечку. Легесеньку ножечку будемо підрізати. І відкриваємо наш горщик. Наша страва готова. Далі ми будемо готувати зрази з грибами. Для, його, для цих гразів потрібно гриби сушені. Спочатку вони розпарюються, чистяться, відварюються, перемелюються, додається зажарка, яка в нас зараз готується, і картошка відварюється в мундирах, тоді її перекручуєш на місорубку, і муки трошки і яйце. Так, вже в нас зажарочка готова. Цибулька і морковка. Добавляємо сольки на до смаку, купчику і наповнюємо сюди нарочку. Далі ми беремо цю картошку, висипаємо на доску і будемо робити тісто для зразі. Отак, по-простому ми робимо дієчку сюди. Укус пептик. І будемо зводити помалу тісточку. Додати муку трошку. Муки багато сюди не даємо, нашу тісточку. Далі формуємо коржі на нашій раз. Чуть-чуть отак муки. Зараз ми їх поприсипаємо, поформуємо. Беремо наші заготовочки і формувати будемо зразу. Наложуємо гори і далі закриваємо як вареничок. Зліплюємо його і формуємо пиріжок. Ручка. Зразу. Поставили сковорідку, налили олії і зараз беремо, будемо жарити наші зразки. Наложимо наші зразки. перешкодження. Беремо ступку, туди додаємо чесночок і терчемо його, на наші зрази, посипати чесночком, тоді ми їх потріпаємо. Ось так випали наші мами і нас так вчили. І все, наші зрази готові.